Коли Україна поринає в темряву, на варту приходять вони, спеціалісти мережі Кристал Телеком, та надійні сучасні генератори, які підтримують безперебійну незламну роботу сервісів мережі Кристал.
Where does it end? Feel like you're
Друзі, привіт! Саме зараз ми про це з вами і поговоримо, що і як роблять наші спеціалісти, щоб ви залишались онлайн. До речі, зараз вимкнули світло в Калинівці, і тому ми легко та швидко вам все розповімо в доступній формі. Коли вимикають світло, наші абоненти все одно залишаються онлайн, так як працюють акумулятори, які забезпечують надійний та безперервний зв'язок. Але наші спеціалісти все одно виїжджають до генераторів для технічної перевірки та дозаправки. Звісно, бувають ситуації, коли акумулятори виходять з ладу, не попередивши нас. І ми про це дізнаємось вже на місці. І генератори в таку спеку працюють на грані своїх можливостей.
Щодня наші спеціалісти віддано дбають про цю систему, проводячи регулярні перевірки, заміни акумуляторів та дозаправки генераторів, щоб забезпечити безперебійну роботу обладнання на всіх етапах його функціонування.
Саме так кожного дня команда Кристал Телеком забезпечує інтернетом усіх наших абонентів. Ми модернізували мережу, і тепер кожен абонент може користуватись інтернетом без світла.
Головне мати додаткове джерело живлення та просто підключити його до роутера та ОНУ термінала. А інструкцію по підключенню ви можете знайти на нашому YouTube каналі.
Посилання ось тут.